Всі чекали заяву Дональда Трампа, про яку він там напередодні заявляв у неділю, і в понеділок дочекалися. В нього була зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, і от якраз на цій зустрічі журналістам він заявив, що він дає Росії п'ятдесят днів, якщо вона не буде готова до підписання там миру чи припинення війни, він тоді введе вторинні тарифи, як їх називають, проти союзників Росії, в розмірі сто відсотків. Ну, так, щось хоч добре щось сказав. Він сказав, що він розчарований Путіним. Ну, загалом, ця ситуація, вона насправді, на мою думку, краща, ніж нічого, але, ну, не те, на що ми очікували і на те, про що ніби там мала бути якась заява. Хоча також буде постачання зброї, але тепер це не буде допомога, за це треба буде платити, будуть платити наші партнери, Європа. Десь там є інформація, що ніби мова йде про озброєння суму десять мільярдів. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, вже сказав, що він зв'язувався з партнерами, які готові ніби вже фінансувати, платити за це озброєння американське, потім передавати його Україні. Мова йде там про Швецію, Норвегію, Данію, Німеччину і так далі. Ну, подивимося, побачимо.